Друзі, привіт, добрий вечір вашій хаті. Чому не записую відео? Тренуюся зараз вдома на карематі, піднімаючи таз вверх-вниз. Ну, треба ще прилаштувати свій телефон, щоб записати відео. Ну, звісно, це може бути отмазкою, але дуже багато відео, 300 відео я вже загрузила, і більшість з них це про те, як у любому віці вийти із складного стану післяопераційного. Займайтеся по відео, беріть звідти те, що вам цікаво, і слухайте своє тіло обов'язково. Тому що ті відео, що я вам відправляю і загружаю на YouTube, це так по моєму стану нормально. Може, в когось ще важчий стан, то тоді можна займатися лежачи ще в кроваті. Ось, можна сидячи на стільці. Це все діло вашої фантазії. Але якщо ви хочете відновлюватись, я взагалі починала з самомасажу. Коли ще не піднімалася після операції, я себе масувала. Ось, є направлення по лімфі, по течії лімфі масувати себе, щоб все те, що має ожити всередині вас, оживало швидше. Ну, звісно, ви ж будете ще пропивати воду, і буде йти очищення. Ага, якщо у когось є якісь такі дуже індивідуальні питання, питайте, я відповідаю в Вайбері, а в шапці профіля Ютуба лишається мій телефон. Ось, то приєднуйтесь до Вайбера, пишіть запитання, я вам буду відповідати. Ну що, тут коридори ці затемнень, я думаю, що вже пройшли і потихеньку проходять, вже завтра 25 вересня, тут уже скоро і жовтень на носі, і похолодало так, що вдягайтеся, незважаючи на те, що ну, може ще рано, дійсно, може ще буде тепло, але треба вдягатися по погоді, щоб тоді не було цих всяких шморгів. Я вам цього і бажаю. Зважайте на природу, тому що вона нам багато чого диктує. Ми діти природи. Ось, і, звісно, займайтеся, в якому б стані ви не були, ставте собі ціль. Так, зараз я лежу, але я все зроблю для того, щоб я далі сидів. Зараз я сиджу, але я зараз все зроблю для того, щоб завтра я вже міг потихеньку ходити. І отак крок за кроком, крок за кроком ви підете до своїх цілей. І основна ціль, яка на всіх моїх відео, щоб ви були здорові і щасливі, щоб у нас був мир в Україні. Це всього я вам і бажаю.
Включаємося, ми закриваємося.
Дякую, я вже виходжу.